Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Під прицілом». І у сьогоднішньому дайджесту новин тижня, що минає, ми поговоримо про таке. Антифемінізм в українському шоу-бізнесі набирає обертів. Що наговорив Олег Скрипка у своєму останньому інтерв'ю та чому це образило жінок? Зрадниці Ані Лорак набридло мовчати, і вона вирішила відкрито поновити роботу в Росії. Даша Астаф'єва дала інтерв'ю Славі Дьоміну, в якому відкрилася з іншого, нового боку. Як змінилася секс-символ українського шоу-бізнесу, розглянемо у сьогоднішньому випуску. Володимир Дантес та Надя Дорофєєва продовжують випускати свої нові треки майже одночасно. Якими новинками порадували своїх шанувальників артисти цього разу? Друзі, тиждень, що завершується, підкинув нам дуже багато тем для обговорень. І тому я вирішив для вас поєднати їх у новому для мене форматі такого дайджеста новин. Тому буду дуже вдячний за ваші лайки та коментарі, якщо вам сподобався такий формат. Тоді я буду намагатись випускати вам подібні дайджести регулярно. Всім бажаю приємного перегляду і поїхали! Відомий український музикант та фронтмен гурту «Воплі Відоплясова» Олег Скрипка дав інтерв'ю на ютуб-каналі Stand Up Battle Club. І схоже, що слава Володимира Остапчука не дає спокою і Олегові. Тому і він вирішив поговорити про жінок, розповідаючи, як повинна себе вести жінка.
І українські жінки, вони хазяйновиті, і вони і сексуальні, і вони і розумні, і вони як менеджери, і вони дома роблять цей, ну, як затишок і шанують чоловіків.
Кайф.
У нас є така штука.
Знаєте, після прослуховування цього уривка, перше, що у мене намалювала моя фантазія, це сценарій і сюжет фільму для дорослих. Сидить, значить, хозяйновита жінка вдома, робить затишок, чоловік повертається з роботи, а вона вже сексуально одягнена і починає його шанувати. Окрім характеристики ідеальної для Олега української жінки, він дав і характеристику терміну фемінізм, надавши йому синонім «жіночий егоїзм».
Європейські жінки, вони феміністичні, а фемінізм – це є жіночий егоїзм, насправді.
І от у мене виникає певний дисонанс. Олег топить за все українське, за відхід від радянщини, а у своїх висловлюваннях продовжує нести таку радянщину, що це просто на голову не налазить. Ну а узагальнити Олег взагалі вирішив, назвавши всіх українських жінок інстасамками.
І оце погане виховання жінок, він насправді в світі воно панує. І в Україні оці інстасамки – це просто погане виховання жінок. Вони просто не виховані.
Довго чекати на відповідь Олегу не довелось. У своєму інстаграм до музиканта звернулася українська співачка та телеведуча Оля Цибульська.
Шановний Олег Юрійович, звертається до вас Ольга Павлівна з інстаграму. Ви казали, що саме тут водяться оці неправильні жінки, в яких хочеться відкопати золоте. Так золоте в мене батьки заклали з самого дитинства. І я зрозуміла ще в дитинстві, що я, як дівчинка, як жінка, народилась не лише для того, щоб менеджерити вдома чоловіка і доглядати за ним. Це право дорослої свідомої людини вирішувати, як вона хоче жити своє життя. Хтось з нас присвячує себе сім'ї і дітям, що дуже складно і дуже шанобливо, і дуже круто. Хтось вирішує будувати кар'єру, хтось хоче працювати в інстаграмі, а хтось з дівчат прямо зараз зі зброєю в руках і мене, і вас захищає на фронті. Ієрархії за гендером в нормальному суспільстві не існує. І погане виховання – це не розуміти таких простих і таких важливих речей. Амінь.
Олег, ты что, плачешь?
Як на мене, то досить таки гідна відповідь. Залишається лише сподіватись, що оця хвиля антифемінізму в українському шоу-бізнесі почне потрохи спадати. Ну а ми рухаємось далі. А далі у нас жінка, на захист якої не стану навіть я, Ані Лорак. Пам'ятаєте ще таку? Кароліна вирішила, що годі відсиджуватись та відмовчуватись, адже війна то йде, а гроші, напевно, закінчуються. І тому вирішила повернутись в РФ на екрани телевізорів, ставши суддею в шоу «Ти супер». І після цього її можна сміливо віднести до когорти путінських пропагандисток, тому що формат цього шоу під назвою «Ти супер» полягає у вокальному конкурсі серед дітей-сиріт. І я передбачаю, що левова частка дітей, учасників цього конкурсу, будуть то з Донбасу, то з окупованих територій, яких Кароліна буде зі своїми награними сльозами жаліти та заспокоювати. Ну а нам залишається побажати Кароліні лише швидкого бумерангу, який неодмінно долетить. Колишнє подружжя Володимир Дантес та Надя Дорофєєва продовжують майже одночасно випускати свої нові сингли. На цей раз обійшлося без натяків один на одного. Надя записала дует з Максом Барських на пісню «Ритми».
Відчувай мої ритми.
За ідеєю артистів, ця пісня та кліп мають нас на 4 хвилини поринути у атмосферу мирної та веселої вечірки разом зі своїми друзями. І я був би не я, якби не згадав, що прем'єра цього кліпу та синглу відбулася в той день, коли у Наді Дорофєєвої був вже другий за це літо концерт у одеському нічному клубі «Ібіца». Ну і звісно, як і будь-яка вечірка у цьому нічному клубі, не обійшлося без бійки та п'яних танців. Тож гарні вечірки нам доводиться спостерігати лише у кліпах Наді Дорофєєвої, а в реальному житті все трішечки інакше. За нову пісню та кліп від мене особисто лайк. Але за концерт у нічному клубі «Ібіца» дизлайк в квадраті, тому що це вже був другий концерт. Перейдемо до пісні Володимира Дантеса під назвою «Кити».
Головою вниз.
Володимир потроху знаходить той стиль, в якому йому комфортно. Пісня за стилем та вайбом, можливо, за музикою, мені трошки нагадала Quest Pistols у період їхньої ранньої творчості. І кліп дуже вдало доповнює атмосферу треку. У будь-якому разі, вкотре можемо констатувати, що саме в плані творчості розлучення Володимиру пішло тільки на користь. Що ще поєднує ці два треки, так це те, що артисти поступово відходять у своїй творчості від теми війни та так називаємої шароварщини. Хоча й роблять це обережно та поступово. Як на мене, то за час війни написано дуже багато крутих пісень, які у своїх нотах та рядках умістили емоції та переживання кожного із нас. Але за 1,5 роки війни так само кожен із нас хоче хоч на ці 4 хвилини поринути у ту атмосферу довоєнного та безтурботного, їдучи за кермом своєї автівки або у навушниках у метро. І так, мова зараз не про нічні клуби та дискотеки, тому що моя позиція щодо них незмінна. Секс-символ українського шоу-бізнесу Даша Астаф'єва дала нове інтерв'ю Славі Дьоміну, у якому ми побачили нову Дашу, іншу та дорослу.
Бути дорослою важко?
Класно. Мені подобається бути дорослою.
Отримавши свою популярність у далекому 2008 році у складі гурту «Нікіта»,
Фреш апельсина, как же красиво он ведет машину.
Даша дуже швидко стала втіленням жіночої краси, сексуальності та жіночності. Відверті вбрання, провокативні кліпи, обкладинки чоловічих журналів зробили Дашу найбажанішою жінкою не лише в Україні, але й на теренах СНД. І знаєте, рання творчість саме гурту «Нікіта» припала на період мого статевого дозрівання. І це була така, знаєте, легальна еротика, яку міг собі дозволити кожен підліток. У мене навіть є такий спогад, пов'язаний з цим гуртом, яким я просто не можу з вами не поділитись. Напевно, всі пам'ятають один з найвідвертіших, а можливо і найвідвертіший кліп цього гурту на пісню «Вірьовки».
Я на цепкие веревки привяжу твое тело, на огромные канаты моего беспредела.
І справа в тому, що через свою відвертість цей кліп було заборонено до демонстрації по телебаченню до 23:00. На той момент у мене ще не було інтернету, і тому я кожного дня, лягаючи спати, чекав 23:00, тому що рівно о 23:00 десь протягом місяця на телеканалі М1 постійно рівно о 23:00 вмикався цей кліп, я його дивився і лягав собі спати. Це була рубрика «Підліткові секрети Максима». Ну а ми повертаємось до Даші. Згодом, як і всі жіночі гурти, гурт «Нікіта» розпався, далі була сольна кар'єра та все інше. І зараз у інтерв'ю Славі перед нами постає жінка, освічена, розсудлива і, не побоюсь цього слова, мудра.
Ну, але ти зараз співачка, блогерка, мистецтвознавець.
Ні. Я людина, дивись. От як би це не звучало, я людина. Я не хочу себе канонізувати, тому що я від цього дуже багато постраждала. Від того, що в мене було там 700 найменувань, там, Модель, співачка, там, ще хто там, телеведуча, що там, плеймейт. Я людина. Це круто. Це круто бути людиною з самим собою.
Це той випадок, коли артист зростає разом зі своєю аудиторією. Не буду тикати пальцем, але у нас є блогери і артисти, які вже протягом 10 років, окрім демонстрації своїх сідниць та посилань всіх нахер, не можуть запропонувати своїй аудиторії абсолютно нічого. Якщо здогадались, про кого йде мова, то пишіть у коментарях. Єдине, що мені не дуже подобається у Даші, так це те, що вона приймає участь у шоу «Пожежа» Льоші Дурнєва. Но це, як кажуть, просто вкусовщина, тому що мені просто не заходить той формат і той гумор, який там демонструється. Не можу не поділитись тим внеском, який на даний момент робить Даша для української культури та для популяризації української культури. Разом зі своєю командою вона запускає мобільний додаток Underbooks, де зібрані твори українських письменників та поетів. Твори доступні як у версії для читання, так і у форматі аудіокниги. Озвучення до цих аудіокниг робили друзі та колеги Даші. Додаток вже доступний на iOS і незабаром буде доступний і у Google Play. І це маленька частина того, що ви можете дізнатись цікавого та нового про Дашу Астаф'єву, переглянувши її нове інтерв'ю. Я не хочу просто перетворювати цей дайджест на докладний розбір цього інтерв'ю, але раджу всім подивитись, тому що ви відкриєте для себе абсолютно нову Дашу Астаф'єву. Тому посилання на це інтерв'ю я обов'язково залишу в описі до цього відео. Ну що ж, друзі, отакий дайджест основних новин українського шоу-бізнесу тижня, що минає, у нас вийшов. Ну а ви обов'язково пишіть в коментарях, діліться вашим враженням та не забувайте ставити лайки. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити, хто опиниться під нашим прицілом зовсім скоро. До зустрічі!